Так, всім доброго дня. Розпочинаємо засідання комісії.
Доброго.
Значить, у нас сьогодні на розгляді є питання, які планується винести на засідання виконавчого комітету. Присутні у нас три члени комісії і Тетяна Павловна у нас підключена онлайн. Чотири члени комісії, достатній кворум для того, щоб розглянути питання і прийняти відповідне рішення комісії. До початку засідання є у когось якісь запитання, пропозиції? Микола Васильович, я так розумію, у нас є відкрита і закрита частина, да?
Да, відкрито.
Це всі рішення чи є якісь ще не оформлені?
Є на форму, я потім озвучу.
Ви додатково скажете? Вони в закритій чи відкритій частині?
Да, ми закритий.
Закриті, добре. Так, розпочинаємо засідання комісії. Значить, перший проєкт рішення підготовлений Департаментом фінансів щодо перерозподілу бюджетних асигнувань, затверджених в бюджеті міста Кременчука на дві тисячі двадцять четвертий рік. Значить, тут планується, я так розумію, перерозподілити кошти, які планувались для оплати по кредиту комунального підприємства Кременчуцьке тролейбусне управління імені Левітана. Ми відтуда забираємо кошти у розмірі один мільйон п'ятдесят тисяч і перерозподіляємо їх на, на відшкодування витрат за рахунок місцевого бюджету за перевезення пільгових категорій населення міським автомобільним транспортом.
Економію?
Ні, я так розумію, у нас ці кошти, вони в цьому році не будуть використані. І за що, за рахунок цього їх направляємо на, саме на покриття цих затрат для перевезення пільгових категорій населення. Є у когось зауваження за пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Я підтримую.
Дякую, одноголосно. Наступний проект рішення підготовлений Департаментом фінансів про перерозподіл бюджетних асигнувань, затверджених в бюджеті міста Кременчука на дві тисячі двадцять четвертий рік. Також, я так розумію, ми ці кошти... Так, а яка тут сума? Ага. Так, а хтось доповість, Микола Васильович? Ну, Тетяна Василівна, вона...
Там п'ятсот з чим-то тисяч. Це е, був день соціального працівника.
Ага. Ага, я так розумію, ми зменшуємо п'ятсот двадцять дев'ять тисяч триста десять гривень, значить, з головного розпорядника Кременчуцька муніципальна енергосервісна компанія і перерозподіляємо їх, збільшуємо у розмірі п'ятсот п'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто сім тисяч по Департаменту соціального захисту населення і тринадцять тисяч вісімсот тринадцять
Там
Направляємо на департамент у справах сімей та, та дітей. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно.
Можна уточнення? Це тисяча Малецького так?
Так, так. п'ятсот тринадцять тисяч на департамент соціального захисту – це те, що мер міста обіцяв департаменту виплатити. Наступний проект рішення про перерозподіл бюджетних асигнувань, затверджених в бюджеті міської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік по головному розпоряднику бюджетних коштів Департаменту з питань соціального захисту та оборони, оборонної роботи. Значить, зменшуємо дев'яносто тисяч на оплату послуг, крім комунальних, і збільшуємо на цю ж суму теж на послуги, оплата послуг, крім комунальних. Я так розумію, тут просто квет міняється, да? Направ... На, е... Микола Олексійович, ви щось можете?
Я не готовий це рішення.
А, ці, чи, чи, а Чудаков, а є він?
Та він писав лист на ремонт автомобіля, мабуть, перерозподіляє на ремонт.
Ні, тут написано, написано, що зменшується е, з направлення оплата послуг, крім комунальних, і направляється також на оплату послуг, крім комунальних.
Там пояснювальна є ще.
Ну, ну це пояснювальна майже нічого.
А куди ти дев'яносто тисяч перенаправляєш, це бюджетна комісія?
Ну, тут він написав, що на ремонт автомобіля, да, трішки вище, поточний ремонт автомобіля.
Да.
Так, а що, що неможливо було використати ці кошти, які були і так закладені, там воно нічого не змінюється, напрямок той же.
На, на, ні, там було на комунальне, а він на ремонт автомобіля направляє.
Тобто оцей квет, він дозволяє і використати не тільки комунальних, да, я так розумію, крім комунальних. Ну, дивіться, ну, у нього було, було оплата послуг, крім комунальних. І, і залишається оплата послуг, крім комунальних.
Може, там помилка?
Значить, дзвоніть його, хай приходить пояснить.
Я не
У мене, Тетяна Володимирівна, ви запрошували сюди головних розпорядників?
Ми запрошували, да, вчора в канцелярії.
Так, а де він? Так, наступний проект, значить, запросіть, будь ласка, щоб дав пояснення. Наступний проект рішення, Микола Васильович, ваш, про виділення коштів стабілізаційного фонду у розмірі сімсот сім тисяч двадцять чотири гривни Департаменту освіти для ліцея номер чотири на придбання обладнання для осередку для забезпечення вкладення, викладення навчального предмета «Захист України». Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно.
Наступний проект рішення про, про виділення коштів з стабілізаційного фонду у розмірі сто тридцять тисяч Департаменту освіти для ліцею номер шість на виконання поточного ремонту підлоги окремих внутрішніх приміщень. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно.
Николай Владимирович, тут у них К П К В меняется.
Да.
У них было двадцать девять восемнадцать сто десять, а стало двадцать девять сто один шістдесят. Були заходи запобігання та ліквідації надзвичайної ситуації, а стало керівництво і управління відповідних сфері.
Ну, хай прийде, хай прийде, доповідає.
Поэтому
Ну, взагалі, треба таку практику вести. Якщо немає головного розпорядника, значить керівника, є заступник, хай приходить. Будемо чекати, поки не пояснять. Ну, не повинен Микола Васильович або хтось інший за всіх же, або ми з вами не повинні думати, що тут вони записали. Напрямок один і той же.
там у них, ну, я так розумію, переходить на апарат ці кошти.
Ну, хай пояснить.
А то було на програмі, мабуть.
Хай пояснить. Наступний проект рішення про виділення, про внесення змін до рішення виконавчого комітету номер шістнадцять шістдесят три від вісімнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року. Значить, ми тут змі-, вносимо зміни. Так, Микола Васильович, поясните, в чому зміни?
Давайте я поясню, це наше,
Охорона здоров'я.
Це ваше, да? Будь ласка.
да, це наше рішення. У нас е, лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька стояла е, в плані Міністерства охорони здоров'я на отримання рентген-апарату. І під це ми планували кошти е, мільйон п'ятсот під ремонт. Але після певних е, трагічних подій е, в Охматдиті даний рентген-апарат був перерозподілений, і ми вже знаємо, що ЛІЛ е, даний при- е, апарат не отримає. Е, Разом з тим, е, лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька е, включена до програми Міністерства охорони здоров'я і е, е, про, е, м, до програми е, МОЗу е, по забезпеченню е, обладнання для проведення деконтамінації е, медичних відходів. Тому ми просимо внести зміни до е, розпорядження е, і е, провести, ми знайшли інше приміщення, де потрібно провести реконструкцію для е, встановки даного обладнання. Дане обладнання ми зможемо е, проводити декамін- деконтамінацію е, медичних відходів, і е, тоді медичні відходи вже перейдуть в категорію битових, е, побутових, і е, це зменшить навантаження е, на утилізацію і розходи лікувального закладу.
Ну, я так розумію, значить, ці кошти мільйон п'ятсот вісім тисяч сто шістдесят, сто шістдесят гривень
На е, виготовлення е, П К Д і проведення
на виготовлення проєктно- проєктно-кошторисної документації та ремонт робіт по об'єкту реконструкція частини приміщень першого поверху будівлі інфекційного відділення для підстановлення парового стерилізатора-утилізатора.
да. Інфекційного відділення, да. Утилізатора, да, да, да.
Добре, добре. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно. Наступний проект рішення про перерозподіл бюджетних асигнувань, затверджених в бюджеті міської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік по галузі освіта. Ми зменшуємо бюджетні асигнування по напрямку заробітна плата і нарахування на заробітну плату. Значить, заробітна плата у сумі шістсот шістдесят тисяч дев'ятсот сорок чотири гривні і нарахування у розмірі дев'яносто дев'ять тисяч сімсот вісімдесят дев'ять гривень. Зменшуємо шістсот шістдесят тисяч сімсот п'ятдесят гривень по напрямку оплата електропостачання. Зменшуємо на суму п'ятсот шістдесят одна тисяча чотириста двадцять п'ять гривень по напрямку заробітна плата. Зменшуємо на суму сто сорок тисяч триста шістдесят п'ять гривень по напрямку нарахування на зарплату і збільшуємо ці кошти на зарплату в сумі один мільйон двісті двадцять дві тисячі триста шістдесят дев'ять гривень, нарахування на заробітну плату двісті сорок тисяч сто п'ятдесят чотири гривні, оплата електропостачання на суму шістсот шістнадцять. Поясніть, будь ласка.
Перерозподіл робиться. Е, Тобто ми зменшуємо е, суму заробітної плати по закладам дошкільної освіти і по позашкіллю і направляємо ці кошти на заробітну плату е, з закладам загальноосвітньої ш- е, закладам, школам, і зменшуємо електроенергію теж із закладів дошкільної освіти і додаємо їх на електроенергію по школам.
Скажіть, будь ласка, от ви пояснювальну записку робили?
Так.
З вашої пояснювальної записки взагалі не можна зрозуміти нічого. От ви можете писати пояснювальну записку трішки більше, ніж ви пишете в рішенні.
Добре, я зрозуміла.
От у вас пояснювальна записка, вона один в один, як і рішення. Ну напишіть те, що ви сказали.
Добре, я зрозуміла.
Є позашкільна освіта. Ну напишіть, що ми ці кошти знімаємо з напрямків таких-то і направляємо на ті ж самі напрямки, але позашкільної освіти. І все, і буде все зрозуміло.
Так, між функціями тільки, так. Зміни між функціями йде.
Я зрозумів. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно. Пишіть трішки більше, щоб було зрозуміло. Щоб...
Скажіть, будь ласка, вас запрошували на засідання комісії?
Я би був сто відсотків.
Тетяна Володимирівна, скажіть, будь ласка. Ні, давайте так, щоб е, ті, хто е, у нас виносить проєкт рішення, щоб вони були присутні, будь ласка. Щоб ми не, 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 тут не думали самі, не вигадували нічого. Будь ласка, скажіть, е, ви перерозподіляєте кошти, оплата послуг, крім комунальних, і направляєте на оплату послуг, крім комунальних. В чому різниця? Чому ви перерозподіляєте? дев'яносто тисяч гривень.
Ми знімаємо з функції цивільного захисту, з програми цивільного захисту на утримання апарату.
Ну, у вас в проєкті рішення. Тоді скажіть, будь ласка, це можна записати в пояснювальній записці?
А там написано.
Покажіть. Тут написано тільки те, що у вас в проєкті рішення. Напишіть, в чому різниця, чому ви перерозподіляєте?
А, все в особі.
Ну так, да, ну щоб було зрозуміло. Ви, ви написали от те, що ви написали в рішенні, майже продублювали в пояснювальній записці.
Ну, учтем.
І, будь ласка, я прошу апарат ради на наступний раз, запрошуйте, будь ласка, всіх головних розпорядників. Якщо нема керівника, є заступник.
Ми запрошуємо, Олександр Володимирович, через канцелярію. Надаємо оголошення, що відбудеться засідання вашої комісії, і запрошуємо всіх розробників проєктів рішень до вас.
Тоді, тоді я в зауваження кому? Канцелярії? Тоді зауваження канцелярії, будь ласка. Давайте занесемо це в протокол і все ж таки, щоб канцелярія звертала на це увагу. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно. У вас все більше немає рішень? Чи є? Так, ми всі відкри... відкриту частину ми розглянули. Зараз переходимо до закритої частини, тому, будь ласка, просимо журналістів.